Чат, як ви думаєте, яка краще, отака чи отака? Вот один чи два?
Типу, по цьому ширині.
Ні, я вирішила стати зеком. Добре, чат, як у вас справи? Ми сьогодні стрім б'ємо татуїровку жорстко, йоу, ешкере. Я теж татуху хочу. Хочеш, будеш, йо-майо.
Перший раз я б'ю татуїровку, мені страшно. Мені, ну, страшно прям.
Нічого не буде.
Ну, мені прям страшно. Ну, прям мені страшно. А де б'єш на руці?
Футболка?
Вот тут. А ще зірочки на грудях, як у зеків.
Кричиш. О, делаем, делаем.
Які самі болючі місця?
Типу, десь на ніжних діляночках або кісточка ближче до шкіри.
На кісточках.
А там, де я б'ю, боляче?
Що-що?
Там, де я б'ю, там боляче?
Ну, тебе там ніжна шкіра, ну відносно, типу, буде відчутно, <laughs> скажімо так.
Ну, це <laughs> жорстко прям.
Та я думаю, ні. Думаю, не буде жорстко.
Так, це не буде жорстко.
Паутина на локті.
Ну, паутинка на носі.
Нормально.
Ну, дивися, це не є супер боляче, це просто, типу, більше буде відчувати, як, не знаю, як кішка шкрябає помалу, типу, що з цього.
Угу.
У нас тут тоненьке, таке тоненьке татуювання, тому це не буде там щось дуже боляче і так далі. Плюс це все, відповідно, залежить від твого больового порогу.
Угу.
Так то, я думаю, переживати не варто. Є. Можеш подивитися собі в дзеркало, подивитися, як воно йде в різних положеннях, позгинати руку і так далі. Ну, в принципі, я орієнтувалася на шрам, як у нас там є.
Угу. Нормально, правда?
Нормально.
Так, отак.
Отак будеш ти, отак ходи тепер. Ти будеш жаліти в років 30?
Угу. Я не буду жаліти.
Чого жаліти?
Я б собі ще Hello Kitty набила, в років 30 ходила.
Так?
Років 30 через 10 років.
Через 10?
Ну, 12.
Через 12. Так це ще багато часу, ні?
Що ти зможеш зробити за 10 років? Реально тату?
За 10 років стати супер крутою.
До речі, чат, я зараз вам розкажу вам сенс татушки. Та нема сенсу. Забуваю.
Після Окси ще спісі хай наб'є. Я наб'ю, не переживай.
Наб'єш? Що ти наб'єш?
Купола.
<laughs> Запам'ятовуйте.
Ой.
Ну, дивись, запам'ятовуйте чат. 19, 19 це ми б'ємо Нантіна, 69 це ми б'ємо Аліксова.
Аліксова. Отакий сенс татуїровки.
Сенс татуїровки набити двох хлопців зразу.
Чи спісі набий обличчя Назара і Омана, які цілуються.
<laughs> Я собі наб'ю.
Хай Окса обережно б'є тату, вдруг сяде і прийдеться тату пояснювати. Ти наче кров прийшла здавати. <laughs>
Лейкопластир вже не треба буде. Скільки їй бути часу?
Зараз.
А, скільки часу бути, я думаю, десь приблизно до півгодинки.
Ага, все, добре, давай.
Плюс-мінус. Угу, окей. Я тоді поставлю першу крапочку, щоб ти, типу, собі цей орієнтувалася як
А є сенс тату? Та є.
Так, давай.
по болі.
Як по
Ніби так голочкою колять.
Не дуже больно?
Ні, ну таке. Ну, зараз я тобі скажу як.
А їй тільки 18. Так нормально.
Ну, до речі,
То дати батьків, можливо?
взагалі, ну, що?
Догадуються в чаті сенс тату. Дати батьків?
Так.
До 20 буде вся рука набита. Правда?
Так.
Каже, так. Ну, блін, це прикольно.
Думала, це дуже боляче.
Чо?
Взагалі, типу. Ну, спочатку таке відчуття, типу, непонятне, потім чуть боляче, зараз взагалі якось рівно. Ну, це навіть приємно трошечки.
Ти любиш біль?
Так. Дати батьків, щоб не забувати. Тут, до речі, чати, батьки самі мені писали дату. Ну, там їхній почерк, якщо що. Чому не набила пот 6? Будь моїм чоловіком. Ну, я після цієї татушки буду бити така, чесно, чесно, чат, після цієї зразу.
Бо тільки зі школи випустився сьогодні. <laughs> Як твоя реакція?
Пот?
Так, сьогодні.
Реально? Я ГНМТ.
Так. Бот тобі вже зраджує з Людою.
Ну, я це бачила, чат. Ну, я відношусь до цього дуже погано. Тобто мені все рівно.
Спитай в дівчини, чи вона фанатка Crystal Castles.
Ну, на фоні, чути?
Спитай у мастерині найдивніше місце, де вона била, та найдивніше тату.
Окей, переважно це, напевно, що якісь інтимні зони, бо там ніжна діляночка завжди дуже. Пальці, кисті, зап'ястя деколи буває, ребра, відповідно. Але все дуже індивідуально, бо все залежить від больового порогу людини. Хтось на сеансах може спати, а хтось плакати, так що.
Я сумніваюся, що в мене була татуїровка зі сенсом якимось.
Ти ж знаєш, що це на все життя чат та.
У мене це життя не має сенсу. Не переживай.
Ксю, вже є плани на наступну тату?
Є.
Є. <laughs>
Тут на нозі сердечко.
А, точно. Набий на поясниці, набий.
Ну, набити, ну, самі себе. Ну, ви подивіться. А? Дуже гарно. Що ти б'єш, бля? Я б'ю пластиря і дату народження тата і мами, які там, ну, писали самі. Дивись. Ну, ти подивись. Напиш так.
Сторіс напише з Польщі. Тату майстра теж Деніс цегли штани, як в спайсі, так вони. Я не розумію. Чат, я не розумію, що не так.
Чи ти так, здалека?
Ні, ти прикинь, вона не стреться, якщо що. <laughs> Ти будеш так ходити. Що гарно у неї віч.
Светр.
Давай ще я поцілую, і ти мій цьомчик наб'єш.
<laughs> Що ж?
Так, на третій вечір знімаєш собі цю плівку, вона знімається. Якщо дуже сильно больно, то під проточною водичкою тепленькою собі заганяєш туди воду і помалу знімаєш. Дякую, що прийшла.
Гарного дня, вечора тобі.
Навзаєм. Якщо питання, то
Угу, добре. Боже, клас.
Ой, яка прикольна плівка на дотик.
Чат.
Я курю гашиш.
А куди ти йдеш, перепрошую?
Я не знаю.
Набий комусь бал, окей. Дивіться, чат. Ай, ну чого засвічує, я не розумію.
Боже, дай мені. Я нормально покурю.
Дивіться, чат, я вже вам казала, типу 19, от тут, бачите, 19 це 19, 19. Ну, типу, оцей, що співає, я хочу, я хочу повернутися назад у Львів.
Та назад у Львів, разом ламати себе цікавіше скажете.
Так. А 69, 69 це типа Аліксов, це той, що, ну, IQ має таке отут, да? Розказую суть. Не бреши, я не брешу. О, а 17 то що? 17? Можете сказати, як вам татуїровка? Як вам татуїровка така? Класно? Ми тільки що набили. Дякую вам.
Самі стрімери, привіт!
Здорово!
А ви нас не пам'ятаєте, ми до вас колись підходили.
Добрий день.
А ви вже популярні стали?
Ні.
Оцініть татуїровку!
Супер, супер.
Подобається?
Що таке 1969?
А що такі цифри? Рік народження тата мого.
Зніми мене! Здоров! Давай обнімемося. Ти мені нравишся, ти красива. І ти дуже красива, тебе волоси класні.
Дякую.
Хочу.
Мене нічого класно. Оцініть, будь ласка, татуїровку від 1 до 10.
Давай.
Давай.
Давайте.
10.
10, да. Дякую вам.
Прям прикольно.
Де? Де вона? Де вона?
То, жіночко.
Де вона?
Жіночка.
На нозі? Роздівайся. Роздівайся. Знімай штани.
Тату, цініть, будь ласка.
Та похуй на ту тату, рижий хлопчик, син.
Тату, цініть.
Юра.
Переїхав, втік.
Куда? Куда?
Польщу. Так.
Юра білий.
Польщу.
Втік в Польщу?
До речі, доброго дня. Ви комусь дзвоните.
Добрий день. Я Ой.
Голосові записуєте?
Я медведю голосове записала.
Що там?
Я
Оцініть, будь ласка, вже нарешті моє тату.
Це скільки? 2 роки тому було набито?
Ти дура? Сьогодні.
Реально?
Тільки що.
Ні, реально?
Так, тільки що.
А що означає тату? Батьки, бо там те, сюди, туди.
Здорово, Софія Новосад. Оцінка тату, будь ласка. Ну, оцініть вже нарешті.
Що це означає?
Ну, блін, що всі розказують? Тато, мама, дід, брат, сестра.
Ні, серйозно, 71.
Мама народилася.
1899, 1899, рік мого народження. 1899.
Так. 19, 19.
Это просто супер.
Відсвяткували випускний.
Ну, приїхали до Львова.
До Львова ви звідки?
З області.
Як святкуєте випускний свій?
Та просто гуляємо, насолоджуємося атмосферою.
Ну добре, бо ми по-іншому святкували. Гарного вам випускного всім. Перепрошую, можете оцінити моє тату від 1 до 10?
Давай. Вау! Круто!
Okaxxok.
А що це за циферки? Що вони значать?
Що це таке? А що?
Це пластирі.
Циферки!
Тато, мама народилися мої, від руки написали.
Крутяк!
Реакція прикольна.
Обалдеть!
Дивилася мама
Дуже круто!
Так, подобається?
Вау!
А це тату? Ні, серйозно.
Ні, це намалювала.
Перебивачка. А,
Клас. Мені дуже подобається.
Оцінка, якщо це батьки, то 10 це добре.
Все, дякую вам.
10 з 10.
Дякую вам.
Все, гарного вечора.
Я дуже люблю тату з сенсом, це круто.
Так. І батьки топ. І вам дуже класні.
Гниляк, йобаний! Гниляк, йобаний! Ти гниляк, йобаний! Я зараз всі шнури вирву! Ти гниляк, йобаний! Вирубай то! Вирубай, давай нормально посидимо! Вирубай, нормально посидимо! Ух, та ж вирубила нарешті!
Не пікай.
Та це ж жуйки татуїровка.
Блядь, не найобуй.
Та ж реально, дивись. Та ж вот жує жуйку, блядь.
Ще прикол. А що сталося? Ти
Їсти хочеш? Я тобі шпондер в пиві приготую. Ти мені розкажи.
А.
Це ж неправдива татуха. Це ж, ну.
Та це ж жуйки, вот жуйку жує йде.
Я ж кажу.
Всім привіт, у нас є пес Патрон. Такий от у нас гарний пес Патрон.
Путі-путі.
Фу, блядь. Та я не хочу.
Вона борщ хаває спайсі, вона борщ.
Ой, давай борщ позаті хаті.
Борщ по хаті, это просто супер.
Пізда? А, я думала, не смачно.
Наминає, наминає жорстко.
Напевно, борщик з позадкою так заходить, дай Боже.
Що? Ще раз. Всім похуй? Всім. В інструкції. А. Ну ви говорите до мене. Ну ви говорите до мене. Ага, добре, вибачте. Скажіть, типу, справа, що він дебіл і біжить швидко.
Чат, блядь, ви розумієте, що я справа?
Тебе собою все одно. Сонце, літо, теплий світер.
Привіт. Sorry, що відволікаю, тебе дуже гарне волосся.
Волосся? <laughs> Дякую.
Так. Ви здивувалися, ніби, а в мене є волосся?
Чуєш?
А що ви знімаєте?
Sorry, що відволікаю, в тебе риже волосся, до речі, вважай.
Добре.
Це Фейсбук?
Це Twitch.
Твіч, браття, на YouTube переходимо, канал Код Всесвіту.
А, Фейсбук, тобі вам 30?
Канал Код Всесвіту.
<laughs> Вон 30. Там він знімає, що не буду казати, як називається.
Можу портфель тобі потримати.
Бля.
Так. І отак заламуєш.
Ну, пацани вчиться нагинати.
Отак, і потім другу руку.
Чекай, це якісь рольові ігри чи що?
Все, вас зараз. Ні-ні-ні. Другою. Другою? А он цією давай за плече. За плече. Ні-ні. Замикай. Замикай оцією рукою. Отак. І витягуй наверх.
Шо, бля?
Значить, питання в мене такого роду. Як тобі моя татуїровка? Будь ласка, оцініть, будь ласка, сьогодні набила перший раз в житті.
Серйозно? Татуїровка, ну досить оригінально, сама малювала?
Так.
Форма не сподобалася.
Алло, ти де?
О!
Будеш дома?
Добре. Напишеш.
Як ви відноситесь до того, що люди бачаться 2 дні і сосуться?
Дивися. Нормально. Вони просто розуміють, що таке рух по стадіях.
Рух медіа
Там якась тусовка жорстка, чат.
Залітай на ту слова. Давно не бачились.
Да. Ассаламу алейкум всім ровним підписчикам. Аує.
Аує.
Здорово, братан.
Все.
У мене мандаринки в руці. Ой, їбать, ніхуя собі.
Менше з тим.
Їбать, тобі пасує.
Пасує?
Да, охуєнно чоловіче.
Дивись, сьогодні набила.
О, делаешь.
Ну, оціни, я по няшності йду, я по няшності йду.
Охуєнно.
Що за контент делає, брат?
Ох. Папа, чат, зустрінемося в телеграмі.
Зустрінемося в павербанку, сказала малишка. Фух, і що нам робити? Можна до вас сісти?
Сідай! Сідай.
Коротше, ви випускники, ви хто? Що ви?
Ось студенти, перший курс.
Ви студенти? Я думала, у вас цей лісотехнік, кого ви вчитесь?
Так. Так.
Я в чаті нюхали шипучку?
Ні, не нюхали ніхуя.
Можна?
Ой, прошу, короче, люблю лісотехнічне і люблю свою компанію, своїх друзів. Даша, Шепетівки, привіт.
Питають, чи Степан все назад Що?
Не знімай, сучка.
Ти до мене це сказав? Де Спайсі? Спайсі поїхала додому. А ви, до речі, можете мені там казати, скільки ще до літа, щоб я, ну, якось зрозуміла, коли вам казати ура, ми вже в літі, ні? Додому як будеш вертатись, пішки, бля. Можна до вас підійти? Як ви зустрічаєте літо? Так.
На даний момент у лавочці.
Ага. Вот, і, коротше, татушку сьогодні зробили, оцініть, будь ласка.
Від 1 до 10?
Ну, так.
Самого типу.
8,5.
Ну, десь та, десь 8,5.
8,5, а ви... Все, дякую вам. Берем. Можна? Хлопчик, можна? Що ти граєш?
Німецьку музику.
А яку?
Гімн.
Добре. А як в тебе справи загалом?
Нормально.
Скільки тобі років?
12.
Скільки?
12.
13?
Так.
А скільки ти заробляєш?
2000.
3000?
За годину, так.
О, ти молодець. А найбільший заробіток, який в тебе був?
7000.
7 тисяч за скільки?
Так. За 2 години.
За 2 години 7 тисяч? Ну ти молодець, свої 13 років ти дуже молодець. Дальше в якому напрямку хочеш розвиватись?
Якому?
М?
Знаю.
Не знаєш? Ну добре, хорошого дня тобі. Можна питання?
Ще раз?
Як ви зустрічаєте літо?
Як? <laughs> Не знаю, як хлопці зустрічають, але я знаєш так, виходжу зранку. <laughs>
Ні. <laughs> Ну, літо там через пару минуток буде.
А, почекай!
Чекайте, ви щось зависокі.
Зараз, знаєш, як ми встрітимо?
А.
Певно, в когось вдома.
В когось вдома?
Так, наприклад, у вас.
В нас?
<laughs>
Добре, питань нема. Оцінка.
Що це таке?
Я набила сьогодні, будь ласка, не підтримуй.
Оце ефір? Скільки тебе дивиться?
Да! 52.
На, 52. Передаю всім привіт, хто заїбався. І хочу сказати, я з вами. <laughs>
Оцінка.
Оцінка. Ну,
Скільки вам років?
а наскільки виглядає так?
21.
Ну завжди так мені. Ну майже вгадала. 20.
Скільки? 20?
Так.
Добре. Що ви робите свої 20 років, так? 20.
Займаюся бізнесом.
Яким?
Не можу сказати, яким точно уточнити.
А ви чим?
Займаюся.
Бізнесом, яким не можете сказати?
Ні, то вся одна групіровка.
Ні, то не інвестиції, інвестиції, інвестиції.
Одна інвестиція.
Торгуємо людьми.
Добре.
Ви ще маєте якісь татуїровки чи ні?
Та ні, оце перше страшно було.
А, це перша?
Прикинь, ну, набила собі, придумала собі.
Угу. Зрозуміло. А в мене доберман, но фір без страху і тут ще є, на грудях.
А, до речі, ну ні, не роздягайся.
Ну, да, ладно, я міг скинути вже.
Ну, можеш не роздягатися. Ну, можеш не роздягатися.
<laughs> Вже зараз буде ефір піднімався, розумієш?
Ну ні.
Я забула, що я хотіла сказати.
Ні, ну там слово таке, ну я не можу говорити.
<laughs>
Яке на букву П?
Ні, ні.
Погано себе ведуть.
Як ви ставитесь до теперішніх сучасних дівчат, яким 14 років?
Я не знаю, я таких навіть не знаю.
Та як?
О, бачите, вон нормальні дівчата йдуть. Дівчата!
Нормально? Познайомтесь.
Дівчата, ходіть інтерв'ю десь стете. Ходіть на пару хвилин, ходіть. Я знімаю свій блог в твічі.
Скільки вам років?
17.
17?
18.
18. А чого вона в 17 років гарніше виглядає, ніж я в свої 18?
А що ви таке взяли? Всі дівчата по кожному красиві.
Всі прекрасні.
Так.
Але дуже
Чим ви займаєтесь в свої 18 років?
Агробізнес. <laughs>
викладаю англійську мову.
Куди ви йдете, дівчата? Запитай, куди вони йдуть.
Та ти вже запитав.
Куди ви йдете, дівчата?
Додому.
Додому? А де ви живете?
Ні, в мене інше питання. Як ви будете зустрічати своє літо?
Прекрасно.
2К24.
Тут ще пару минут.
Через 30 хвилин ми будемо зустрічати.
Да, ми зараз йдемо їсти, пити сітро і чіпси.
А де
Оцей, що сміється, дуже смішно.
Андрюха.
Що? Лохома тебе хоче.
Дуже Що?
Лохома тебе хоче.
Хто ти такий?
Лохома? Лохома. Віка, Вікторія.
Я не знаю.
Сука, який Тарас? Тарас? Що ти сказав?
Тарас, Тарас. Тарас, що вона не знає українського народного ім'я Тарас?
Тарас. А чого в генконтакті пише Тарас Метадон?
Отже, можна я теж відео?
Так.
Давай, старий, це твій.
То пряма трансляція не
Літо як зустрічаєш своє?
А літо як зустрічаєш?
Що? Питання. З похміллям, з веселлям.
Єбать в рот.
Ребать, вас тут багато літа.
Та подожди, подожди, я ось скажу. А що ще два питання якісь?
Два питання.
Давай.
Скільки йому років, запитайся?
Скільки тобі років, запитайся?
Я старий піздець, 21 рік.
Добре.
20.
А в мене грошей немає, я бідна людина.
Чат, я не знаю, що сталося. Я гуляла з одною своєю рижою тупою піздою подружкою.
Цей.
Зараз я з якимись мужиками, блядь, стою. Страшно. Далі.
А що тебе за такі бантики?
Та не знаю, що зав'язалось.
А, ти сьогодні начепляла?
А ти не розстраюйся сильно, бантики не приговор.
Інсту того в окулярах? Цього?
А цього в окулярах. Він в окулярах також, так. Він без лікарні насправді.
Я зараз свій карт'є натягну, хлопці.
Дуже гарний.
Сексуальний мальчик.
Та інсту.
<laughs>
Алексов.
Тебе жорстко заігнорували.
Алексов, попрощайся.
Хто Алексов?
Ти?
Який Алексов?
Ти Алексов? А тебе так назвали.
Я Олег, нахуй, бля, який Алексов?
Олег?
Олег, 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 ой.
Це жорстко. Ви його друзі? Ви його друзі?
Ні?
Це мій син.
Це ваш син?
Так.
А, ну добре. А, ну добре. Ну добре. Він від вас відсів. Чекайте, він ваш син і ви Ну добре.
Не знімайте, будь ласка.
Ну добре. Ну добре. Ну добре.
А ви не знімаєте?
Ну, в мене зараз стрім, якщо.
А, тоді я хотів побажати вам благословення Господнього.
Дякую, але ви маму їбали.
Та похуй нахуй.
Я вже третій раз на твічі.
Реально?
Третій раз.
Hello,
Ти пам'ятаєш, як ти мені сніжку закидала?
Як вас звати?
Чекайте.
Ну, до речі, мені дуже подобаються ваші стріми, до речі.
Реально?
Охуєнно. Мені подобаються такі крінжові ці ситуації, оце прям ну, люто ті.
Ні, я не вірю. Ви мене точно не путаєте зі Спайсі? Ви мене точно зі Спайсі не путаєте?
Ні, до речі, ви разом знімаєте з такою рижою дівчиною, правда?
Ви реально про мене зараз говорите?
Так, я і за тобою стежу, і за нею.
Я не вірю. Я не вірю.
Як? Ви ж охуєнно знімаєте. Ви в Львові зараз найбільше знімаєте, якщо що.
Давай, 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 я чекаю.
Давай, давай. Зараз заходимо.
Ні, я не вірю.
Зараз подивимося.
Блядь, я не можу знайти твіч.
Він твіч не може знайти.
Що
А, Боже, клас, так реально.
Та нема твіча, блядь.
Ну, нема твіча, нахуй. Зараз я скачаю, почекай. На 70 балів.
20 хвилин до літа?
На 70 балів.
Так. Зараз
Я серйозно стежу за тобою і за твоєю подружкою. Чесно, я не знаю, як її назва.
Спайсі.
Ну, я за вами двома стежу. Як ваші справи?
Питання до вас. Як не треба знімати?
А на що? А що ви хочете?
Добре, все.
А що ви хочете отримати?
Як ви літо зустрічаєте?
А,
Як ви літо зустрічаєте?
Так так, як і у вас.
Хотіла знати.
Ну, класно, класно, правда, супер літо. Тепло зараз.
Не знаю. По-різному буває.
тепло.
Угу. Сьогодні була татушка.
Серйозно, на стрімі?
Так.
Єбать, ну, до речі, прикольненько.
А я вам ще не показувала? Хто з вас під шафа?
Давайте я познімаю, я поки шукаю, ти познімаю.
Та, блядь, то ви мене вже всі.
Ви їх не знаєте? Серйозно, це українські відомі вже люди, які вже знімають, да.
Що ви хочете?
Хочете, що я вам зачитав реп?
Давай.
Вахо Бруклін, Watermelon Guys і похуй нахуй.
Ага. О, це прикольно.
І ще поїхали.
Все, добре, красава, давай.
Ще давайте.
Охуєнний реп, охуєнний реп.
Я б зачитав МС Саніна. Мусора. Охуєнні тіпи.
Все, красавчик.
Йоу-йоу-йоу-йоу. Поїхали!
А де твоя подруга?
Додому поїхала.
Серйозно?
Та, вона, до речі, пару минут назад поїхала. Ну ні.
Любі друзі, в нас залишилося 23 секунди до літа.
23 секунди до літа.
Ні, 20.
Все, вставай, давай.
Літо?
Одна. Літо!
Літо! Все.
Коротше, чат, вітаю вас всіх з початком літа. Це літо я забираю, це літо я забираю. Ну там, ну добре, Спайсі ще зі мною забере літо. Ну добре, Юра білий.
Коротше, не слухайте її, всього вам найкраще, що ви файно провели це літо, щоб файно відпочили, підготувалися до школи, до університету. Все рівно все, забийте зараз повний хуй на то і просто відпочивайте.
Вітаємо вам
вітаю вас літом! Перший день літа, все, вітаю, вітаю вас літом.
Вас з літом, з літом.
Всього найкращого,
Ви це літо виберете.
Все буде добре.
Все буде, вас також, вас також.
Я в відпуску.
Вас також. Все.
Трошки воюю вже півтора року.
все. Молодці, ви молодці. Все, давайте, хорошого вам дня.
І вам гарно.
Куди ж цих привітати?
Вас ще привітати? Та, але без запреток, будь ласка, я вас прошу. Все.
Короче, shout out всім пацанам.
Все, почалося літо. Тако, вже 2 хвилини літа. Як ви провели
Літо, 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 літо.
Як ви Як ви зустріли?
Як ви провели літо? Як ви провели літо? Ви проїбали щойно 2 хвилини літа.
Все, дякую вам, що провели зі мною час.
Все, гарно провести літо, все.
І дякую вам, що зустріли зі мною.
Я думаю, ми ще раз зустрінемося, правда?
Да. Дякую, що зустріли зі мною літо.
Все,
Дуже гарного дня вам.
Що за блог?
А,
Що за блог?
що?
Можна познайомитися, що за блог?
Та я знімаю, стрімлю собі додому, вже йду. З літом вас.
Просто дуже дякую Мені дуже приємно.
З літом вас. Хорошого вам дня.
Ви дуже класна людина.
Давайте. З літом вас!
Ви дуже класна людина.
Дякую вам.
Давайте, може, поговоримо.
Та я вже йду. Вітаю з літом вас. Вітаю вас з літом.
У мене день народження за місяць часу.
Вас день народження зараз?
Я знаю тебе, ти красава, хорош.
Мене знаєте?
Да.
Що ви мені брешете?
Та ні, я тобі не брешу.
Звідки ви мене знаєте?
Тебе така рука чорна.
В мене
Ні, реально така чорна.
Добре, тільки без запреток давайте мені тут.
Я запретки не буду, мені нема що робити запретки.
Добре, вас я в мене пластир.
Пластир?
Так.
У мене шрам.
З літом вас вітаю.
У мене є шрам.
Шрам у вас є?
Да, реально.
З літом вітаю вас. Звідки ви мене знаєте?
Звідки я тебе знаю?
Так.
А ти як думаєш?
Я не знаю.
Ну, ти як думаєш?
Ну скажіть.
Скільки тобі років?
18.
Дівчинка. Побачення.
Та до побачення, ну я вас б'ю вже.
А ти куди йдеш?
Та додому, бля.
Все, гарного тобі вечора, якщо що.
Та гарного вам літа.
Якщо
Тебе зараз заріжуть в темноті, ви думаєте, мені типу так не здається і мені не страшно. Ти, чат, може хочете ялинку спіздити? Може хочете ялинку спіздити? Зробіть мені фотку.
Можна вас привітати?
Я знаю, що таке.
З літом.
З літом?
Так, вітаю вас з літом і гарного проведення вам часу літом.
Дякую тобі
Все.
Щасливо.
Коротше, чат, дякую, дякую, дякую вам за те, що зустрілися на літо, значить. Дякую за те, що обісрали нашу ніч на чат. Підписуйтесь на телеграм, завтра стрім. Всім bye-bye. Bye-bye. Bye-bye всім. Волохатий bye-bye. Все.